Присвоїти посмертно звання Героя України Ірині Фаріон запропонували народні обранці під час комісії обласної ради з питань культури, духовності та інформаційної політики. Окрім того, депутати обговорили необхідність офіційного призначення керівників закладів культури, які досі є виконувачами обов'язків. Адже чимало з них у цьому статусі перебувають уже більше шести місяців, що суперечить чинному законодавству.
Станом на сімнадцяте травня двадцять вісім керівників, уповноваженим органом управління яких є обласна державна адміністрація в особі різних структурних її підрозділів, перебувають у статусі виконуючого обов'язків. З тих двадцяти восьми, сімнадцятого травня ми звернулися, то станом на сьогодні їх уже тридцять. Ще більше. Із цих тридцяти подана одна кандидатура. Згідно законодавства, згідно нашого положення, може бути керівник в статусі В О, але не більше шести місяців. Ну, це, наприклад, коли закінчується контракт, а новий ще не укладений, керівник стає В О, ну а після того, коли призначається, то вже він стає повноцінним там директором. От. Керівники призначаються на посаду за рішенням обласної ради, незалежно від того, хто є органом управління, чи обласна державна адміністрація, чи обласна рада. А от подання здійснює орган управління.
Проект рішення обласної ради про звернення обласної ради щодо присвоєння звання Героя України Ірині Фаріон посмертно. З такою ініціативою звернувся наш колега-депутат Ігор Дебенко. На Прикарпатті є встановлена, заснована найвища обласна премія в галузі літератури. Це, власне, премія імені Василя Стефаника. А зараз є пропозиція встановити, заснувати обласну премію, власне, в жанрі військової літератури, і присвячена вона, вона імені Марка Боєслава.